Всім привіт, дорогі друзі, підписники, знайомі нашого каналу. Сьогодні у нас на дворі хмурно. Викопали ми, як я вам вже казала, 10 сот картоплі. Показую, який в нас результат. Ось від тої шиферини і до цієї шиферини в нас лежить закладена тут картопля. Трохи були в нас дощі, я її накривала. <clears throat> Зараз покажу, що у нас тут є по картоплі. Є в нас і отака, є в нас і насінна, є в нас така, як я кажу, полугнила, але я її не викидаю, її обріжу і буду варити нутріям. А там в мене, воно, бачите, помічниця виглядає. Зоряшик! Зоряш! Зоряша! Хоче вилізти, та не знає як. <laughs> Отак. Зоряш! Зоряшик! Тут ще одна. Да, попозіруй, покажи, як ти вмієш. Покажи, покажи, покажи. Покажи. Тут у мене стоїть кошик. Кошик я вибираю в основному таку велику. А тут у мене стоїть відро з насінною картоплею. Зараз підемо висипати насінну, я вам покажу, що я ще зробила в погребі. Зоряш! Зоряшик! Поки чоловік мій учиться, а я працюю фізично. Отака моя робота сьогодні. Ще в нас стоїть 15 сот невикопаної картоплі. Ну, це вже буде пізніше. Думали, що викопаємо, але не судилося, пішли дощі. Поки нема доща, буду старатися перебирати цю картоплю, що є, бо як згниє, то буде нам біда. А тепер дивіться, сюди в перший загон я буду закладати велику картоплю, а от туди буду закладати насінну. А сюди, думаю, поки немає буряків, покладу таку всяку дрібну, подрізану, буду зразу вибирати нутріям. Так як у нас, як казала, йшли дощі, і де-не-де попадає трошки у нас мокрувата картопля. Я посипала вапну на низ. Для чого? Тому що вапна тримає, ну, вона буде забирати лишню вологу із картоплі. Тоді картопля наша не буде гнисти.
Дякувати Богу, що цього року у нас врожаї є. Може, вони не такі, знаєте, великі, верно, там, як у людей є такі, що картопля вродить така, що аж чуть ли не як моя голова. Але я дякую Богу за те, що в мене є. Тому що я на це трудилася, працювала. Хто цього року не лінувався, той і має врожай. А хто просидів ціле літо, нічого не робив, то, звісно, що нічого не буде мати. Ну, все буде добре. Саме головне нам дождатися перемоги, відсвяткувати нашу перемогу і щоб наша Україна розцвіла ще краще, як була. Всім бажаю гарного мирного дня, мирного неба, успіхів. Хай у вашому господарстві все буде добре. Всім па-па-па-па. Кому подобається наше відео, заходить на наш канал, ставимо пальчики догори. Па-па-па, до зустрічі!